Подорож у тисячу миль починається з першого кроку. І я зробила цей крок, вирушивши у невеличку мандрівку. І ось, нарешті, місто зустріло мене чарівним світанком і смачною кавою, захопило з першого погляду своєю архітектурою та міським транспортом.
Я у Львові. Боже, я на дорозі.
Хотілося пробігти кожною вуличкою цього загадкового міста, доторкнутися до стін, які шепочуть історію минулих століть. Кожен провулок, наче витвір мистецтва. Неможливо не зупинитися, щоб відчути себе частиною цієї краси, насолодитися найсмачнішим бататом та квітучою вишнею, слідувати бруківкою до знаменитої львівської копальні запашної кави, надихатися дивовижним антикваріатом та ще раз піднятися на улюблений оглядовий майданчик. Забігти до львівської майстерні за медовими юрашками та спостерігати, як запалюються вечірні вогні та серця перехожих. І ось я знову у копальні, де втомлена та щаслива падаю в обійми затишного крісла з горнятком кави. Застрибую трамвай, який несе мене крізь місто, і я нарешті,
Повернулась на вокзал.
де вже очікував потяг, який в одну мить телепортував мене додому. А ця подорож назавжди залишила слід у моєму серці, як ще одна незабутня глава книги мого життя. Ми автори своєї історії, то чому б нам не бути її головним героєм?